Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось так вас зустрічає моя туя і весна в Німеччині. Співають пташки, зеленіють дерева, пахне весною. Починає прокльовуватися падалішнє насіння лобелії і чорнобривців низькорослих. Тут вони в мене росли в минулому році. Подивлюся, що буде в цьому. Виставила сюди садовий цикламен. Він заквів у кімнаті, світла мало і ось так похилився. Хочеться, щоб трішечки підрівнявся, тому виставляю на день його на балкон. Поряд перезимувала хризантема у горщику. Я дуже рада цьому. Можливо, начеренкую і зроблю якусь композицію. А ось те, що говориться, що маленькі іриси цибулькові голландські не квітнутимуть в цьому році, тому що не доросли до пори цвітування. А це, здається, рябчик проклюнувся, бо я натикала всього, а тепер і сама думаю, що ж то таке. Тут теж хризантема і, здається, левовий зів. Це той, що черенок по осені втикала і думала, приживеться чи ні. Перезимувала в мене гортензія. І, як бачите, непогано. Це вона вже другий рік у мене, перший рік зимувала череночком манюсіньким. Полуничка, начебто нічого. Радує до сих пір чемерник і ось так уже відцвітає піоновидний тюльпанчик. На майбутнє буду купувати один сорт, а не мікс, тому що не квітуть однораз в один час. А ми, як ви вже зрозуміли, повертаємося до садового центру і продовжуємо подорож по обіцяній ексклюзивній виставці. Можливо, там не було дати, можливо, вона ще не почалася. Ну що ж, будемо спостерігати. Красуня Baby Face. Саме в отакої розмальовці вона мені подобається найбільше, такі яскраві кольори. Жалко, що не дуже великі кущики ще, молоденькі зовсім, а їх ось уже отак вигнали. Квітка дуже велика. А це Карибська мрія. Ну, теж така яскрава, губа просто полонить. Я не витерпіла, підійшла. Дуже знімати тут не дозволяють, тому вибачайте, постійно підходять консультанти. Але, бачите, не сподобалися мені ось ці п'ятна по кінцям листочків. Недорогі, не дешеві, скажімо, задоволення саме такі орхідеї в такому виконанні. Білі були дуже великих розмірів. Я підозрюю, що то Сого Юкідан білий, бо це королівський розмір був там, він більший набагато від рожевих. Ось так закрутили бідну орхідейку. Не знаю, комусь це подобається, можливо, але я не бачила тут ніякої краси. Жалко її просто було.
Біла завжди святкова. Ну і ось краса. Погляньте, як відрізняються цвітування сьогодні ті, що розкрилися, і ті, що вже квітнуть декілька днів. Наскільки вони світліші, будете знати, чи міняється колір під час цвітіння. Це красуня. Вона така ніжна, вона от справді нагадує зефірчик, це таке повітряна квіт, оця губонька. Ну, ви знаєте, тут просто не вистачає в мене слів. Я спочатку якось пройшла, тут стояла сакура, до якої я вже звикла, потім дивлюся, начебто не той стіл, вона стоїть серед мультифлора стоїть, і така губа, ну, я не знаю, ну це просто спеціалісти. На жаль, більше новинок не було, вирішила вам показати ось ці експозиції. Столи зроблені у кольорах білий, жовтий, рожевий. Тут ось для краси поставили червону орхідею. І погляньте, як компонуються троянди, орхідеї і каланхоя в одному рожевому кольорі. Таких композицій дуже багато, і вони будуть іще в іншому відео, тому що вийшло так, що я неправильно зняла деякі фрагменти, тому буду робити іще одне відео. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. І чекаємо на нове невеличке відео для любителів сукулентів, теж будуть новинки. Чекаю вас і до зустрічі!